Весняночка, це вона привітна і щедра подарувала Україні пророка. Ім'я дала йому рідна мати Тарас, що означає бунтар.
Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонів людських сердець все наново збуджують його твори. Отакий він є для нас, українців, Тарас Шевченко.
Тож наш урочистий вечір ми присвячуємо генію українського народу, великому патріоту України, її пророку.
Починається Кобзар великого Тараса. З цих слів іде початок Шевченка як поета.
Ти слухав кобзаря, ти чув його печаль, що піснею лилася з-попід струн, горіла, мов зоря, і сяяла, як жар, висока пісня кобзаревих дум.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там діти мої, діти мої, чи заплаче серце вам, чи усім, як я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Що вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя, моя Україна, ти вітай же не ходи, свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни дожидали. Весна, весна, наша весна, та що ж ти нам принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віночку. Злилася віночок вчора, за вечора, за вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на клиночку.
Я сьогодні Шевченко читаю, скільки мудрості в його рядках, мов на ангельських крилях літаю, як тримаю кобзар у руках. Мені вчителька подарувала до народження книгу святу, щоб я її щоденно читала, душу має і сама золоту. І тепер я з любов'ю читаю, що на пам'ять премудрі вірші, як тримаю е, і дивуються струни душі, що забула, ти там був?
Країна смутку і краси, країна, де найбільш люблять волю і найменш мають її, країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної, героїчної боротьби за волю.
Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, все моє, все зветься Україна, така краса, красива і нетлінна, що хоч спинись і з Богом поговори.
Село і серце спочине, село на нашій Україні, неначе писанка село зелене гає проросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво.
А кругом широке листя то поле, а там і ліс, і ліс, і поле. Сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тече вода з-під явором яром на долину, пишається над водою червона калина. Явір молодіє, а кругом верболози і лози зеленіють.
Мабуть, поезію.
Вітає, край неба палає, соловейко в темній гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють, саді ясі похилилися, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
У нашому раї нічого кращого немає, як та мати молода, дитячко малим. Буває іноді, дивлюся, жаль становиться, ухватить душу.
Стане жаль.
Стане жаль мені і зажурусь, і перед нею помолюсь.
Мов перед
Перед
Україно, вже Господь почує, бідняк плаче, багач скаче, а влада грабує, бідний люд синів убитих на війни ховає, багач ситий і пихатий, весілля справляє, в кабінетах обкрадують і горя не чують. Бідним війна, багатим маєтки купують, нема міру, нема правди, нема волі, долі, бо чужі отамани сидять на престолі.
Що доля твоя буде тяжкою, бо народжений ти невільником кріпаком. Сину мій, моя дитино, яким воно буде твоє майбутнє? Чи матимеш кусень хліба свою Господу стріху над головою?
Взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'ятого дяка в науку, учився серденько колись. З нас будуть люди, ти сказала, а я послухав і учився, і вчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, ходімо ж дальше, дальше, слава, а слава — заповідь моя.
Браво!
Яке велике серце треба мати, щоб у ньому палало стільки любові і жалю, стільки ніжності й розуміння до тієї, що зветься жінкою.
Плавай, плавай, лебедонечко, по синім морі, рости, рости, тополенько. Все вгору та вгору, там, де милий чорнобрів по полю гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядала. Скажи йому, моє серце, що змінить людей, скажи йому, що буду.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю один за водою. Зацвіла в долині червона калина.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білий світила, з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, поснідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Спасибі, землі, що ти родиш хліб, спасибі, землі, що на Україні колись давно з убогої хатини Тарас Великий вирушив у світ, і слово ніжне, і гнівне перелив, снягу свою і віру, і надію, пройшов крізь пекло, нелюдь катів, та не зломився й не виступив, а став борцем всієї України.
Нам долі пишуть кожному на небі і на землі їй піти. Як же є, з тим змиритися треба, бо правду говорять, що від долі не втекти. Доле моя доле, чим ти не така, як інша чужа? Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої.
Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу, ти не впізнав мене, Іване? В серце подивився, їй же Богу, я Катруся, дура отяжися, возьми те проч безумную, Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався, возьми те проч, що ж ви стали, кого, мене взяти? За що, скажи, мій голубе, кому хочу дати? Свою Катрю, що до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що до тебе сина породила.
А Марко схилився до наймичка в голові. Марко, подивись, подивись на мене. Бачиш, як я змарніла, очі покотились, прости мене. Я каралась весь вік в чужій хаті, прости мене, мій синочок, я, я твоя мати. Я каралась весь вік в чужій хаті, прости мене, мій синочок, я, я твоя мати. Та й укотилась. Марко плакав, дивувався, знов очі відкрили. Пильно, пильно подивився, сльози покотились. І землі задріжджали. Прокинувся до неї, а вона вже спала.
На волю. Поетом доброти в засланні зла була у нього незвичайна доля, та доля Україною була.
До сих пір про тебе не забули ми спадщину синів твоїх, бо вірив ти, що стануть вільні люди, країна, яка знала низову. Ти все життя боровся за свободу, ти бачив склад до інше ліс сміття, тебе вважали ворогом народу, а ти любив, не думав про життя.
Серед степу широкому на Вкраїні. Було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте, вставайте, кайдани порвіте, і красою свою кров'ю волю окропіте. І красою свою кров'ю волю окропіте. Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкому на Вкраїні. Серед степу широкому на Вкраїні.